Святого Духа, слава Ісусу Христу, навіки, слава Богу Святому. Неоднократно ми читаємо ці слова сьогоднішнього Євангелія про чудесне народження пророка Предтечі Іоана. І як страшно читати ці слова, як страшно і жорстко поступає Господь із тими, хто не слухає Його. Ми сьогодні чуємо, що Єлізавета і Захарія, вони були дуже побожні, молилися в храмі, не грішили, але чомусь їм Господь не давав дітей довго. Вони сумували з того, але не переставали молитися, не нарікали на Господа: Господи, за що, чому так? Молилися. І коли явився Архангел Гавриїл і сказав: молитва ваша почута, Захарія не повірив. Всю ту молитву, всю ту роботу молитовну, духовну, яку вони з Єлизаветою проводили, він в одну мить перекреслив. Не повірив. Для чого було тоді молитися? Для чого тоді було сподіватися? І ми сьогодні так само. Для чого ми молимось? Для чого ми сподіваємося, якщо ми не віримо? Коли Господь дає нам, ми не віримо. Ми кажемо, бути того не може. Як це так може бути? Не вірю. І все те, що ми робимо, воно нівелюється. Але не для того Господь показує нам можливе в неможливому, а для того, щоб прославити людину, яка народжується сьогодні. Тому що сказано Архангелом Гавриїлом, що це дитя, що від утроби матері своєї буде сповнене Духом Святим.
І сказав Гавриїл, що надзвичайно важка доля буде в цієї дитини. І так насправді це сталося. В сьогоднішньому житті, сироті, легко пробитися в люди, легко зробити так, щоб до нього прислухалися царі. Ми скажемо, неможливо. Чому я кажу сирота? Ви, може, знаєте, ні, то нагадаєтеся, якщо знаємо, що в тому ж самому храмі під час того ж самого кадіння за престолом Захарія був вбитий, а жінка його, не перенісши страждання, Єлізавета, також через декілька місяців померла. І дитина Іоанн в 10-літньому віці залишився сиротою. Тому і пішов він у пустелю, тому що куди було йти дитині сироті? Нікому він, як і сьогодні сироти наші, нікому вони не потрібні. Тільки Богу для прозріння людей. Тому і не пив він ні вина, ні хмельного напою. Тому і їв він акриди і дикий мед, тому й перебував у пустелі. Але, як сказано було архангелом Гавриїлом, від утроби буде сповнений Духа Святого. І що робив Іоанн? Молився. Молився так, як навчили його батьки, тому що вони розказали йому про своє чудесне народження. Розказали. І він послухав їх і почув, що надзвичайно важливо для нас у сьогоднішній день. Дуже багато хто слухає, але робить по-своєму. Дуже багато хто в нашому світі каже, я краще знаю, я вищий, я грамотніший, що ви мене будете вчити, і так далі, і тому подібне. Дуже багато різної спокуси дає на нас нам диявол.
Але тоді ми каємося і сльозами. То навіщо каятися? Невже легше не робити того гріха? Давайте не будемо робити тих гріхів, докоряти, переспорювати, робити по-своєму, хоч кажуть, роби так, ні, я буду по-своєму робити, я так не хочу, бо от я захотів так робити, я буду робити от так. І хоч воно буде 10 разів неправильно, а я хочу робити. Давайте оці свої бажання зменшувати, так як зменшував свої бажання Іоанн Хреститель. Невже йому, дитині, не хотілося і до батьків пригорнутися? Невже йому не хотілося вдома лягти в тіні перепочити? Хотілося. Але це бажання не могло бути здійснене, тому що не було ні дому, ні батьків. Але Господь його не забув. І він не по тюрмах чи десь іще в якихось лихих компаніях проводив свій час. Його Господь вів по блаженному шляху. І ми знаємо, і до сьогоднішнього дня здійснюється на ріці Йордан Іоаннове хрещення, водне хрещення, здійснюється. І дуже багато хто з людей їздить і їздив туди, на Йордан, і звершував це водне хрещення, яке здійснював Іоанн. Це хрещення, прощення гріхів, змиття гріхів. І він не казав: я найвищий пророк, або я ось вас усіх хрещу, і от я самий високий, самий найдостойніший. І ми знаємо, що царі його слухали і боялися його, прислухалися до його викривальних промов. Але дуже багато хто і ненавидів його. Ми знаємо, як загинув Іоанн Предтеча. Але суть заключається в тому, що його слухали і прислухалися. Тому що ведений Духом Святим, Промовляв Дух Святий через нього. І Дух Святий пророкував, кажучи, що йде ще сильніший. І якщо я хрещу вас водою, змиваю гріхи водою, то наступний буде вогнем і Духом Святим охрещувати нас. І я недостойний навіть підійти і розв'язати сандалі йому. Ось такий я ниций і недостойний, при умові, що мене слухають царі. Ось чому потрібно нам вчитися. Ось якими ми повинні бути покірними, не гордими. Тому що покірність дає смирення. Гідність і гордість – це різні речі. І, на жаль, ми заміняємо, путаємо гордість із гідністю. Гордість – це надзвичайно великий гріх, тому що Дениця загордився і був скинутий з неба на землю, став дияволом. А гідність наша – це чеснота християнська. І кожна людина має свою гідність, що він людина, що він українець, що він патріот країни. Оце є гідність. Тож не путаємо ці слова – гордість і гідність. І кожного з нас Господь оживотворяє Духом Святим. Кожного з нас веде. Тільки навчимося чути Його слова, чути, що Господь промовляє до нас, виконувати все те, до чого Він нас закликає. Не гордитися, не казати «я сам знаю», «я краще знаю», «я мудріший за всіх» і далі.
Господи, дай мені мудрості, як казав праведний Соломон. Господи, дай мені терпіння і смиренності. Ось якими словами ми повинні просинатися, ось якими ми словами повинні закінчувати цей день. Тож, маючи приклад чудесного народження і життя пророка Іоанна, візьмемо ці приклади за основу і для нашого життя, для наслідування життя, щоб ми у смиренності провадили своє життя. І тоді не Господь нас не почує, і не Господь нас не забудеть. І тоді люди нас почують, і тоді скажуть: мудрі були ті люди. Слава Ісусу Христу, навіки слава Богу Святому.